Вітаю, друзі! 27 липня. З неділею святою будьте здорові! З Днем медика всіх медичних працівників. А нам, схоже, потрібен психіатр. Тому що без фахівця розібратися в цьому демотиваційному лайні, яке замовило Міністерство оборони і яке покликано мотивувати українців вступати до лав Збройних сил України, ну неможливо. Це реально психіатрія і палата номер 6. Я вважаю цей ролик більше демотиваційним, ніж мотиваційним. Ну, судіть самі, подивіться, будь ласка.
Я прожив гарне життя. Можливо, занадто. Колись здавалося, все ще попереду. Стільки спогадів. Спочатку вона. Ми зустрілися на Київщині, а разом були волонтерами.
Що мені?
Це, до речі, одне з перших побачень.
Хотіла.
Перші спільні місяці у новій квартирі, десь на третій рік після війни. Мабуть, ми не були найкращими сусідами.
This marks the end of an era. What lies ahead for the people remains uncertain.
Коли показували похорон Путіна, я згадував розповіді діда про похорон Сталіна.
Meanwhile, large crowds are gathering for the farewell ceremony.
Нарешті весілля у Львові, про яке ми стільки мріяли. А це кіт Чорнобай, наш перший батьківський досвід. А потім все по-справжньому. Привіт, малеча!
Тепер мама є на відео.
Свої перші кроки ти робиш у історичні часи. Після багатьох років сподівань ми входимо в ЄС, а рік по тому в наш обіг входить євро.
We are proud to present Ukrainian euro, and here they are.
Красиві монетки з тризубом, хоча мені тоді було трохи сумно за гривнями і шагами. Азовське море, перші справжні літні канікули, екскурсія на Гетьман Сагайдачний. Донечці завжди подобалось це фото. 5 років як один день. Час мчить супершвидко. Перший новий рік без європейських кордонів, нові фототренди, але кум ще не знає, що у шенгенську зону ми увійшли в чотирьох. І ось знову татко. Наші діти живуть у вільній країні, яка з кожним роком стає все кращою.
And we've made some very important decisions here.
Я на історичному саміті НАТО в Одесі. Англійська ще тоді не була другою державною. Що ще згадати? Знаєте, по-справжньому відчуваєш свій вік, коли діти випорхують з гнізда. І тоді онуки знову повертають нас у дитинство. Мабуть, це і є справжнє щастя.
Тату, ну що, ти готовий?
Ти знаєш, що я не дуже добре виглядаю.
Тільки не треба цього зараз. Робимо великий сімейний портрет.
Сімейний портрет. Як гарно, правда? Важко уявити, що усього цього могло б не бути, якби одного дня я не зробив свій вибір.
Ярко, запускай.
Що, переглянули, друзі? Ну, давайте розберемо. Розберемо, це надзвичайно важливо, щоб зрозуміти, як мислять провладні пропагандони, провладні пропагандисти і пропагандистки, і що вони роблять, які вони міни закладують в мотивацію українців любити Україну, захищати Україну. Ну, перш за все, ми бачимо позив про вступ України в ЄС, що в майбутньому сидить ветеран, ви бачили навколо там родина, і він згадує і каже, от в руках в нього шеврон, як пам'ять про ЗСУ і його службу в Україні. І він каже, що Україна вступила в Європейський Союз. Ну, дивіться, я не проти вступу України в Європейський Союз, але точно, коли це вигідно Україні, наскільки і коли нас на яких умовах туди беруть. Іти в Європейський Союз, щоб нас там туди брали на умовах просто сировинного придатку і просто території, сенсу не бачу. І тут же іде пропаганда того, що англійська мова стала другою державною. А хтось може пояснити, а з якого бена?
А чому англійська мова має домінувати над українською? Чому? Замість російської імперської мови має з'явитися англійська імперська мова. Я за те, щоб українська молодь вся знала і англійську, і якомога більше мов світу. Я проти того, щоб будь-яка мова домінувала над українською. Державна мова може бути одна. Дві державні мови – це в тому випадку, коли населення на цих мовах говорить природньо. В Україні немає груп, які говорять англійською і не говорять українською. Тому намагання деяких політиків навіть зараз зробити профіт для англійської, зробити її домінуючою над українською, це неправильно. Це злочин. Ще раз повторюсь, я не проти англійської як мови міжнародного спілкування. Але навіщо її робити державною? І навіщо тоді ми витісняли імперську російську, щоб англійську зробити імперську замість неї? Дивіться, ми захищали дубляж українських, вірніше, іноземних фільмів українською мовою. А зараз деякі патріоти в лапках хочуть зробити, щоб дубляжа англомовних фільмів не було. Ну, тобто, дубляж російських фільмів потрібний, а дубляж англійських не потрібен. Ну, це якийсь нонсенс. Я знаю країни, які в чудових стосунках з Британією. Я знаю країни, в цих країнах дуже багато людей розмовляють англійською. Але дубляж іде. І намагання зробити замість російської імперською мовою англійську – це про меншовартість, про бажання все-таки бути колонією. Якщо не Росії, то Британії. Далі дивлюся цей демотиваційний ролик і бачу про те, що там саміт НАТО, Україна стала членом НАТО. А які позиви? Звідки ви це взяли? І скільки людей поклали для того, щоб стати гіпотетично членом НАТО, куди нас ніхто брати не хоче? Навіщо ви дурите українців? Ви мотивуєте українців іти воювати за НАТО, в яке нас ніхто брати не планує. Не те, що сьогодні чи завтра, а навіть в віддаленій перспективі. Якщо про ЄС хоча б мова може йти, то яка мова про НАТО? Просто, брехня, яка демотивує. Брехня, іди помри за те, чого ніколи не буде. Для багатьох це очевидно, що цього не буде, але вони продовжують нав'язувати. Знаєте, це як жінку гвалтують, вона підбігає до дверей і замість того, щоб тікати далі, щоб відійти якось, захиститись від гвалтівника, вона стоїть і лупе в двері і кричить: "Пустіть", а за дверей їй кажуть: "Ні-ні. Ну через 10 років поговоримо, хай тебе поки погвалтують". Отак виглядає зараз те, що відбувається між Україною і НАТО. Ну і нарешті. Що ми бачимо? Ми бачимо в мотиваційному, а точніше демотиваційному цьому ролику в майбутньому, що онуки цього українського воїна чи волонтера чорношкірі, темношкірі. І це не про расизм. І це не про сприйняття інших рас, там, за яких можуть виходити заміж українки, а там показується, що його зять темношкірий. Ні. Це про інше. Це про те, що демографію вбивають, вбивають покоління, що не буде чоловіків просто. От вони самі заклали правду, до якої ведуть багатостраждальну Україну і багатостраждальний український народ. Вони показують, що ви воюєте за те, щоб вас не було чоловіків українців в майбутньому, а на ваше місце дружинами ваших дочок прийдуть вихідці з Африки і Азії. Я нічого не маю проти вихідців з Африки і Азії. Але, як на мене, то вони мають жити своїми жінками на своїх територіях. А тут таке враження, що Україну звільняють. Тільки не від російських окупантів, а звільняють від українців. Для того, щоб потім Знищити українську культуру, знищити українську націю, перервати кровно-духовний зв'язок між мертвими, живими і ненародженими українцями, створити мультикультуру, мультинацію і правити на цій території. Ось що я бачу, вони пропагують в цьому ролику. Чи готові за це йти помирати українці? Ні. Тому це ролик правдивий, хоч і демотиваційний до захисту вітчизни. Такою Україну не бачить майже ніхто із українських захисників. Ну, крім збочинців, які косять під захисників. Крім ЛГБТ-лобі, крім глобалістів. От цей ролик зроблений для того, щоб продати його замовникам, спонсорам, глобалістам, ЛГБТ-лобі, тим, хто не бачить української держави, такої навіть, якою вона була. Ті, хто бачать на місці України територію мультикультурну, мультинаціональну і все. Ті, кому байдуже до українських традицій, байдуже до української нації, до всього їм байдуже. Їх цікавить одне – мультикультура, мультинація і наші території, і наші надра. А українці від нас звільняють нашу землю. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.